Де гулять, де знімати відео, думав. Наверно, думаю, саме краще я себе почуваю, так це в будівельних е, магазинах. Думав піти в торгово-розважальний, так як я раніше темніє зараз. О, тому я думаю, там якось мені буде дискомфортно, а ось тут взагалі саме воно. Так ось, з приводу американки хотів розказати ще. Кому цікава ця тема, і людина думає, як я спочатку, як же це зробити мені з приводу юридичної справи. Тобто, чи товку мені відкривати, чи фопку, чи як працювати. То що, ну, працював як обичний майстер, там ні товки, ні фопки, думав сайт зробити, там, фірму. Е, значить, замовив я собі сайт профпокраска точка ком точка юа, фірму юридично зробив, то про фарбування. Ну і ось так от, в общем, я працював. Ось. Думав, де як договора там зробити. Ну да, знайшов юриста. Юрист мені допоміг зробити, ну, договори, в общем, і так от аутсорсингову компанію бухгалтерську заключив, ну, договора з ними працювали. Ось, ну як для майстра, я рахую, як для майстра, треба робити ФОП. Не треба ці товки. Товка — це, якщо мені здається, то краще, щоб якщо у вас там будівельна компанія, або ви продаєте там щось, будівельний матеріал, або, ну, будь-що там продаєте, да? Де потрібно там П Д В взагалі. Тому в будівництві, якщо ви там через товку будете заходити, це, як, це там, де потрібно П Д В. Ось, вам воно, я думаю, не потрібно, тому що це головняк. І все, і все. Це просто головняк. ФОП – це без головняка. Взяли, зробили роботу, вам заплатили, податки сплатили п'ять відсотків, на карточку гроші собі на фізичне перевели в цей же час. Все, гроші у вас на кармані. З товкою грошей у вас на кармані не буде. Буде у вас головна біль, якщо ви чисто займаєтесь послугами. Ну, я з цим стикався і вам не раджу на це, на ці граблі натрапляти. Якщо вам потрібна, потрібен договір, я також можу е, допомогти вам з, е, ну, з угодами.
на декоративну штукатурку американку або якісь там інші види робіт. Я вам покажу, як кошторис робити, як пользуватися там Excel, Word, тобто елементарні такі речі. Тому і в цьому я вам також розповім. Що ще я вам розповім? Я розповім вам ще про, наприклад, сайт, як сторінку в Фейсбуці зробити з послугами, якщо вам це цікаво. Ну, але вам це потрібно робити. Ну, такі елементарні речі я вам всі початкові покажу і налаштую. Але ж все інше вже за вами. Ну, ось така ситуація.